Вітаю, друзі! Це «Свідок інтерв'ю». Мене звати Інна Шиміна. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наших нових відео. І обов'язково щодня з понеділка по п'ятницю о сімнадцятій тридцять за київським часом дивіться «Свідок новини» у прямому ефірі. Наша команда працює для того, аби ви першими дізнавалися про найголовніші події України та світу. Ну а сьогодні зараз моя розмова із хлопцем, який у свої двадцять чотири добре знає, як виглядає смерть. Бо, власне, саме він серед інших ексгумував тіла у Бучі, тіла вбитих окупантами українців, і це саме його фото облетіло усі світові ЗМІ, де він стомлений у захисному костюмі сидить у рефрижераторі на фоні пакетів із тілами. У нашому ефірі Ігор Середа, це волонтер-ексгуматор. Ігоре, добрий день вам. Дякую, дяк-, дякую, що погодилися поговорити.
Так, добрий день.
А, Ігоре, ви ж цією такою справою ви займаєтеся не лише з початком війни, правильно я розумію? Вам у спадок від е, батька дістався ритуальний бізнес, і ви ним лиш, не лише керували, я так розумію, а ви самі і до війни працювали а, з тілами, з похованнями, забирали тіла, відвозили до моргу, от всі оці а, справи. Власне, скажіть, будь ласка, чому не за спеціальністю, чому пішли саме в цю справу?
Е,
Хто ви за спеціальністю?
Спеціальність правоохоронна діяльність.
Правоохоронець.
Був курсантом, так, був курсантом. На четвертому курсі, коли навчався, то батька не стало, і в мене став вибір або продовжити навчання, або переходити на заочну форму навчання і йти працювати. Ну, якось так вийшло, що і селищна рада попросила допомогти, і багато так заказів ще було, які потрібно було після батька закінчити. І потім уже, ну, втягнувся, як сказати. Не знаю.
Тобто це був такий обов'язок, який переріс у справу, так? Ви виконували обов'язок, який не могли не виконати, і таким чином це стало справою.
Можна сказати і так, так.
Але слухайте, це ж дуже незвичайна робота. Це дуже незвичайна робота. Ви постійно працюєте із суцільним, суцільним горем людським.
Там вот, блядь, рубежовские лентяи. Пять минут полет нормально.
І я думаю, вам тисячу, тисячу разів ставили запитання, навіщо тобі цей весь негатив?
Ну, хтось має це робити.
Навіщо?
Ну, хтось має цю роботу робити. І батько завжди казав, що ну, робота хоч важка, але треба, щоб хтось робив, потрібно. Ну, як сказати, хто як не ми буде це робити. Я просто з дитинства якби підготовлений до цього, тому мені це, ну, як вам сказати, це трошки легше дається, ніж, наприклад, ми нових людей беремо, і поки вони втягнуться в цю справу, то нам трошки легше.
можна сказати.
Слухайте, а якщо говорити вже про війну, ви десь розповідали, що саме перед війною у ваше бюро завезли фуру трун. І вона, скажіть, будь ласка, скільки, власне, це було, яка це була кількість і як швидко ці труни у вас розійшлися з двадцять четвертого лютого минулого року?
В нас, у нас було в магазині приблизно біля сорока трун. І, ну, до кінця окупації, ми там просто не дуже часто з'являлися, до кінця окупації у нас залишилось, по-моєму, чи п'ять чи чотири труни всього в магазині. От. Ми його вирішили не замикати, тому що хто, ну, кому треба, той зламає просто. І труна — це не така річ, яку будуть просто красти там чи щось таке. Це, якщо людям треба, то хай беруть. Ми за це гроші брати. Ну, на той час ми не брали.
Тобто люди просто, просто приходили і просто брали кому треба ці труни.
Так, керівництво просто в Микуличах, наприклад, ми не завжди могли в Микуличі доїхати. Е, керівництво села знало, що в нас магазин відкритий. Якщо треба було, вони приїжджали, там брали. Ну, це не всі знали так люди, але ну, ті, кому треба було, от, вони все одно звертались до мужчин, а мужчини знали, що там відкрито, могли брати, е, приходити безкоштовно труну.
Ігоре, а ви самі е, пам'ятаєте цю першу смерть, з якою вам е, довелося зустрітися? Кого ви першого хоронили з початком війни?
На війні? Е, це був наш однокласник. Е, його зарізали біля фори, там на блокпості ці кадировці чи хто там, чеченці. Ножовим пораненням в горло.
А ви коли їхали, ви знали, що ви їдете за своїм однокласником?
Це був перший.
Чи ви його впізнали вже?
Ми, ми просто їхали, ми просто їхали, і нам почали там кричати по дорозі, що вбили там Максима, лежить там, ну, і почали вже тоді, ну, вже, вже забрали його і почали ховати, на наступний день ховали. Там за допомогою його брата, вони також допомагали, він його перевіз спочатку, потім ми вже забрали. Тому що там блокпост їхній був, ніхто не наважився туди особо підходити.
Слухайте, а як відбувалася оця процедура? В мирний час, я так розумію, вам телефонували, вам казали, треба приїхати за тілом, ви відвозили в, до моргу, це все документувалося, процес поховання. А як відбувалося, ви можете розказати під час війни? Тобто вам телефонують і кажуть, на вулиці лежить тіло. Що ви робите?
Спочатку, дивіться, спочатку, коли зв'язок був, да, дзвонили, казали, там-то, там-то тіло, е, за такою-то адресою тіло, і ми приїжджали, забирали тіло, ховали. Е, без документів, без нічого, ми просто от брали і ховали. Е, потім зв'язок пропав. І нас вже почали шукати. Вони йшли, в нас е, в будинку культури був такий, як спочатку в будинку культури, потім в школі там як бункер був.
Е, і там сиділи Аліна Володимирівна і Женя Лисенко. Вони знали, де нас знаходить. Люди до них йшли, е, питали, де нас знаходить, і ходили по Немішаєву, шукали так нас.
Тобто ви були не, чи не єдина людина в районі, я так розумію, в Бучанському, так, яка от займалася, чи
Ми, ми, ми не, ми не відносилися до Бучі, ми тоді були в Немішаєво.
не мішає вам?
От за Бучу, так, за Бучу ми, в нас не було можливості сюди добратися. Буча, Ворзель, от далі, далі, е, далі Немішаєво, це у нас остання точка була. В Мироцькому вже були блокпости, на Варшавській трасі, пам'ятаю, туди було дуже небезпечно їхати, ми туди не, не, не могли переміщатися. Ми один раз тільки в Мироцький їздили на поховання, і то це було дуже складно. В Бучу ми не могли ді-, заїхати, у нас був тільки Ми-, Микулич і Немішаєво. Це під час окупації іменно. От. А потім уже, це вже як з першого квітня, то ми вже на Бучу. Ну, там десь з перших чисел квітня ми вже на Бучу поїхали.
Дивіться, ви кажете, що ви не їздили в такі дуже небезпечні, так? Один раз лише, ви сказали, поїхали, і було дуже важко. От мені цікаво, коли ви вирішили їхати в цю вкрай небезпечну, на цю територію, так, де блокпости російські, де є інформація, що розстрілюють машини з цивільними, де розстрілюють людей. Ви сідаєте в машину і їдете, аби забирати це тіло. Ви живете з мамою і сестрою, так? От мені цікаво, що, як вас мама ваша відпускала? Чи не казала вона, чи вона вас не відмовляла не робити цього в свої двадцять чотири роки?
А мама виїхала. Мама виїхала тоді з сестрою. Мені трошки легше було.
Тобто ви вже були, був, був, був один, так? Без мами і без сестри.
Так. Так.
А коли мама і сестра, власне, виїхала?
Трошки легше. восьмого березня, по-моєму.
Це восьме березня було.
Так.
А, і от е, я правильно розумію, що ви говорите саме про той випадок, коли е, ви поїхали забирати тіло чоловіка і е, викопували цю могилу під дулами автомата, автоматів.
Так, так, так. Тоді жіночка набрала, у нас ще зв'язок був. Каже, що померла людина, ну, я, каже, і мама старенька, ми не можемо нічого зробити. Каже, хлопці, помагайте, як хочете, ховайте. Вона пішла на блокпост до них, домовилась, вони сказали, наче пустять. Вона пішком прийшла з Мироцького в Немішаєво, знайшла нас, ми її забрали, поїхали, ці нам машину пообклеювали тими своїми вешками, зешками. От, і з-, під супроводом ми їхали, забрали тіло, копали яму.
Ну, а слухайте, а ви мамі своїй, якщо навіть вона виїхала, ви їй телефонували і казали, вона взагалі знала, чим ви займаєтеся? Ви ділилися з нею, що ви їздите от по окупованих цих територіях, зустрічаєтеся, проїжджаєте повз блокпости, риєте могили під дулами автоматів?
Ну, ні, звичайно, ніхто цього не казав, ну, навіщо так хвилювати когось. Ми зв'язувались раз в день, тому що у нас також зв'язку не було, і зв'язок був тільки в одному місці, до якого трошки проблематично було е, добратись. Ми от виїжджали раз в день вечором, <clears throat> спілкувались, ну, от, але нічого такого і ніхто не казав вже, звичайно.
І от коли ви рили цю могилу, ви кажете, коли ця жінка домовилася з окупантами, щоб вас пропустили, щоб ви змогли похоронити цього чоловіка, ви розповідали, що вам наказали, не дозволяли підіймати голову, рити могилу лише з опущеною головою. І ви ж в той момент розуміли, що ця могила в будь-який момент може стати і вашою могилою.
А я за це й думав тоді. Тоді за це й кажу і думав.
І що ви думали? Що в такий момент, власне, думає людина, коли розуміє, що зараз життя може закінчитися? Чи не думали ви про те, що хочеться відмотати назад і не робити того, що ви робили?
Та ні, вже ж приїхали, що куди вже. Вже працюємо, робимо то робимо, там буде як буде.
І наступного разу, переживши такий, такий досвід, ви знову були готові знову їхати.
Ну, куди ми вже дінемося? Так, та це, як вам сказати, тоді це з першого дня, тоді ж в окупації воно, як вам сказати, повезе, не повезе, тому що снаряди літають, нас знайомого гарного е- депутат наш Сергій Раскевич, ми допомагали там е- з ліками, привозили якраз в бункер, привезли ліки, ми від'їжджаємо машини, він приїжджає наступний, і біля нього снаряд впав. Ну хто ж знав, так може бути, там ти можеш бути в підвалі і туди снаряд прилетить, а можеш їздити, як ми, і нічого з тобою не станеться. Просто ми тоді не знали, що це буде, ну, ми не знали за Бучу, ми не знали за е, Мироцькі, як людей вбивали, ми не знали кількість жертв, ми не знали за Бородянку, як там все відбувалося, що вони можуть убити отак просто на вулиці. Ми їхали, ми не думали, що вони настільки відбиті просто. Ну, що вони так просто вчиняють, розстрілюють машини, тому що в нас трошки, ну, трошки, слава Богу, легше було, чим в Бучі там, чи Бородянці з цим.
Тобто цей весь жах відкрився лише після деокупації, коли ви побачили всі ті розриті могили. А як вам вдавалося, чи вдавалося взагалі якось комунікувати з окупантами? Яка, які це, яка це була?
Ми не комунікували з ними. У нас хіба що одна комунікація була, це коли вони з автоматами зупиняли нас і роздивлювались машину, роздивлювались нас і питали, хто такі, що робимо, чим займаємося, що перевозимо. Ну, більше так ніяких ми комунікацій з ними не мали. Ми з ними ми не питали дозволу на поховання, ми не питали дозволу на проїзд. Тільки от в таких випадках, коли вони нас зупиняли, от, і роздивлювались машину, що ми перевозимо, чи нема зброї, ну такого плану.
Ну, тобто, а хто це був?
Коли вони самі нас зупиняли.
Це були росіяни, це були, я не знаю, там буряти, чи, чи...
Всі були.
Хто?
Всі були. Всі. Там всі були. І, і буряти були, вони у нас е, п'ять людей в Микуличах вбили, бурят якийсь, е, потім чечени були, Я не знаю, то кадировці чи ні, ну, такої чеченської зовнішності. З ними було, звісно, страшно, тому що у них інша форма, інші автомати, все, і ведуть вони себе дуже нагліше так.
Чеченці, чеченці, ви про них.
Так, ну і звичайні російські були. Там, я так, наскільки розумію, три е, волни в них було, три ротації. І перша була така більш лояльна, це як уже потім розповідали, перша більш лояльна, інші, друга ротація, прийшли, вони встановили комендантську годину, вже що не можна виїжджати, виходити з будинків е, в такий час. А третя прийшла, кажуть, що найбільш такі оторвані, заходили в будинки, просто в магазини, от висить телевізор, вони прийшли, ножом потикали в телевізор, попортили майно, почали там в Мироцькому, наскільки я, ну, розповідали, там селити жінок до жінок, чоловіків до, до чоловіків. Таке, ну, третя ротація там була найбільш така сильна.
Ігоре, а коли ви вже почали їздити у Буч, у Бучу е, після деокупації, е, і коли ви розкопували ці могили, що ви бачили в цих могилах? Е, які саме це були тіла? Як над ними знущалися окупанти? Що ви можете згадати?
Е, ну, в Бучі ми були з першого квітня, от саме першого квітня ми їздили, ми зустріли, у мене дідусь рядом живе, поруч біля Немішаєва. Е, я їхав до нього, ми зустріли просто на полі, машина застряла, допомогли витолкати. Він каже, а хто у вас тут ритуальною службою займається? Ми такі, о, ви якраз туди попали. І ми забирали з Дмитровки, це там, де зараз всі фотографірують, танки там стоять розбиті, в Дмитровці біля Житомирської траси.
Так.
Ми забирали з Дмитровки, в Бабинцях ховали жіночку. І от тоді ми проїжджали крізь Бучу, крізь Ірпінь. От. І з тре-, десь третього числа, по-моєму, ми вже почали працювати по Бучі. Що в могилах було? Е, спочатку, після деокупації, забирали із вулиць, із будинків, і з, і, ну, закопані ексгумації. Ну, за, по Бучі зачасту робили ексгумації самі е, поліцейські. Тому що у нас був випадок, як майор, я не пам'ятаю, на жаль, як його звати, е, сам викопував, по-моєму, чотири там, чи п'ять тіл. Він каже, дуже важко було. Ну, і вони вже такі більш е, розложені були, що важко працювати. Ну, з такими тілами дуже важко працювати. От, то ми їм потім вже там допомагали. А так, в основному, ми забирали з вулиць. Ну, коли поліція вже описала, тоді нас вже викликали. Це потім уже, як Бучу вже більш-менш ми зробили, ми почали працювати вже по Бородянці, Мироцьке. Там уже були ексгумації, там уже особисто ми от ексгумації робили, там, може, фото чи відео бачили, як тіла витаскуємо. В Мироцькому там сім тіл, по-моєму, ми витащили, чи сім, по-моєму, да.
Так.
І там уже в основному такі по чотири, по три, по одному тілу, там робили ексгумації, коли люди на кладовищі ховали. Е, ну, в селах деякі могли просто на кладовищі поховати тіло і Потім уже як вияснилось, що треба робити ексгумацію для того, щоб встановити причину смерті. Зачасту от, е, вбиті в Бучі були просто на вулиці, це зачасту були ем, або осколкові поранення, або постріли з, е, з автоматів, ну, кульові поранення. В Мироцькому, наприклад, там б-, більшість були з-, от, братські могили, там зв'язані руки були, постріли в голову були, м, таке. Бородянський район — це зачасту от, е, зв'язані руки, постріли в голову. Ну, дуже багато таких тіл.
Слухайте, ну, а, десь я читала, сімсот тіл через ваші руки пройшли, ви розповідали, що...
Не знаю, я не знаю, я ніколи не казав кількість, я не знаю кількість.
Ні? Бачите, мабуть, мабуть, трошки, можливо, перекрутили.
Ну, багато хто каже, що...
Я читала, я читала десь так, що...
Не знаю я скільки.
Е...
Ми ніколи не казали ці-, е, к-, кількість.
Ну, а ви можете, ви можете так сказати приблизно, чи, чи ні?
Навіть, ну, на-, навіть не знаю, тому що, ну, багато, але скільки точно не знаю.
Ну, в день, скільки ви е, днів працювали у Бучі? Це тиждень, два тижні?
Десь днів десять до, до двох неділь.
Днів десять.
Да, до двох неділь ми працювали, ну, це так е, інтенсивно ми працювали. Днів десять, це кожен день зранку до вечора. Потім вже викликали, ну, якби на визов. Це не, не цілий день, а так на визов викликали, що ми на
Ну, от коли ви працювали з ранку до вечора, в день, е, скільки ви перевозили тіл?
десь двадцять до тридцяти.
двадцять до тридцяти.
Ну, буває таке, що й менше, буває таке, що й більше, тому що ми зараз, бувало, перевозили по двадцять з лишнім тіл. Ну, от, одночасно в машині було.
Слухайте, а як це одночасно в машині, ви їдете в машині, з вами в машині двадцять тіл, їх треба завантажити, запакувати, і це ж не просто про моральний стан, так? А це ще й про якийсь фізичний стан, я кажу про цю е, трупну отруту. Як у вас, ви якось відчували на, на собі цей вплив, чи ні?
Е, ну, дивіться, воно так само, це ти привикаєш трохи до, до, до запаху, до цього всього. От, е, трупний яд, як такого, я не знаю навіть, бо багато хто каже, що такого не існує, багато каже, хто є.
Угу.
Ну, спину ми позривали. <laughs> Спину ми позривали, а насчет, е, ну, тошнило, звичайно, від цього запаху, від цього всього.
Угу.
Це машина вся в крові, все в крові. У нас захисні костюми, вони повністю, повністю в крові. Речі всі твої в крові. Це, слава Богу, нам дали волонтери захисні костюми, респіратори, перчатки, тому що у нас ж нічого цього не було.
А цього достатньо було, цих респіраторів? І я бачила на фото там такий тоненький, здається, так, костюм білий.
Ні. А вони вс-, е, костюми, костюми взагалі чудові. Вони не пропускають ні вологу, нічого. Але в них парко. Ну, це таке вже, це мілоч. А респіраторів не вистачало, і то респіратори, як вам сказати, вони як, е, Медицинська маска, вони не, не, вони дуже гарно пропускають запах і це все. От, я навіть не знаю, що треба робити, щоб запаха цього не було. Це хіба що маска, кисневий балон ззаді. Тому що, от, наприклад, коли збираєш їх е, тіла на вулиці, це одне, тут свіже повітря є.
Так.
Як ми е, робили ексгумації, ти знаходишся в ямі, і цей запах весь іде тобі. І вітра немає в ямі, і весь цей запах стоїть в ямі, і ти не можеш дихати там просто. І тоді, я не знаю, там, я от дивлюсь просто як Ізюм, там де скільки, чотириста тіл, по-моєму, братські захоронення.
Угу.
Я уявляю, як там важко було хлопцям працювати в тих умовах, що там. Тому що я знаю, що ці, і тим паче, що чим більше часу проходить, тим більше тіла розкладаються, тим більше, тим, тим важче працювати з ними.
Так.
Бо у нас же ж е, місяць окупації був, хоч тіл багато, але вони всі свіжі, з ними, ну, легше працювати, чим з тими, що розклались. А там і дуже багато тіл, і час, скільки часу пройшло, то з ними, ну, я не уявляю, як там важко було.
Слухайте, Ігоре, це я не уявляю, як, як вам було важко ці всі, ці всі дні, ці всі тижні. І я от вчора, коли ем, думала, про що ми будемо з вами говорити сьогодні, е, я читала ваші розмови, ваші інтерв'ю журналістам, і от е, я що прочитала, вас цитували. Коли ви розповідали про ті всі звірства, які ви бачили, забираючи ці тіла і дітей, і дорослих, і старе, старих людей.
Дітей ми
Дітей ви не?
не забирали.
Жодного разу не, не, не було дітей.
Е, дітей в окупації і, або після окупації в Бучі, от іменно дітей до вісімнадцяти років ми не заб...
Так.
ну, я, мені не траплялись. Ну, може, просто ми не, не могли
Угу.
В іншій бригаді було троє.
опізнати? А?
Було троє у Бондарчука.
Е, в хлопців, в колег були, кажуть, ну, от, колег, да, тут Бондарчук є Павло, Літвінчук Вітя, вони, вони забирали троє.
Були.
А ми забирали, ну як, це не діти, там дев'яностих років.
Угу. Молоді, це, це молоді хлопці, дівчата.
дев'яностих років багато було, да. Молоді, молоді забирали, молодих забирали, але дітей ні.
Але тим не менше, ви десь сказали, що... Е, я зараз знайду. Е, е, так, ви казали, що найважче ховати дітей, але ще ви говорили, ось чому таке трапляється.
Найважче ховати дітей?
Бог би таке не допустив. У Бога я не вірю, ви сказали.
А, це, це е, не, не стосувалось е, окупації, це взагалі. Я взагалі про ритуальну службу розповідав.
А може закривати.
Так, зараз ми ще буквально, ще буквально п'ять-десять хвилиночок і будемо завершувати.
Угу.
Ми там склеїмося, так. А, налаштуйте, щоб ми вас... Ага.
Угу.
Алло, отець Ярослав, ми через хвилин десять будемо.
Так, зараз, зараз я вже вас буду відпускати. Е, Ігоре, ми говорили от про цю цитату.
Без питань, та там на дванадцять.
Так, так, слухаю.
Все, добре. Добре, давай.
Ну, я, я кажу, це не, не стосувалося окупації, це стосувалося звичайної роботи нашої, що дуже важко ховати дітей. От, то, ну, це якось неприродньо просто.
І ваша думка не змінилася.
Ні. Да, це можете в любу ритуальну, в любу ритуальну службу спитати, що вам всі, всі скажуть, я так думаю, що дітей дуже важко ховати. Це, по-перше, і морально важко, і це неприродньо просто, коли ти ховаєш дітей. Ну, звичайно, труну ти несеш, ти бачиш розміри, все, а маленьку труну ти на одній руці взяв, просто несеш. І це якось, не знаю, це дуже важко.
Слухайте, Ігоре, а у що ви зараз вірите? Ви кажете, ви не вірите в Бога. У що ви зараз вірите, побачивши?
В Зе Се У.
У що?
В Зе Се У.
В Зе Се У. Ми всі, ми всі віримо в Зе Се У. Ми всі віримо в Зе Се У. А, слухайте, а, а знаєте що? Ви вірите в Зе Се У, ми всі віримо в Зе Се У, і ми знаємо, що обов'язково буде перемога. Ми дуже хочемо, щоб вона була якомога швидше. От ви мені скажіть, ви у свої двадцять чотири роки, ви е, займаєтеся такою справою, ви бачите на власні очі, що окупанти е, зробили, роблять з українцями, ви їх е, ховаєте, цих українців. Після перемоги ви залишитесь у цьому бізнесі ритуальному?
Так.
Можливо, відкрити кав'ярню, де будуть приходити щасливі люди на побачення після перемоги.
Так, ми будемо працювати. Ну, знаєте, це наша робота, це наше життя, ми цим живемо, то хтось має це робити. Це, ну, це наша сфера. Ми вже звикли до неї, тому ми будемо працювати.
Ігоре, я вам дякую. Я вам бажаю, ви робите дуже важливі речі, які, мені здається, не кожен, взагалі не кожен зможе, не, не кожен на це наважиться, а ви у свої двадцять чотири робите велику справу. Я вам бажаю сил. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Дякую. І на все добре.
На все добре, до побачення.
І дякую вам, друзі, за те, що ви дивилися. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал «Свідок», натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нових відео. І обов'язково щодня з понеділка по п'ятницю о сімнадцятій тридцять за київським часом дивіться «Свідок новини» у прямому ефірі.
Мене вже нема.
Побачимось.